906 Sprinter. Робимо регенерацію сажового фільтра.
Регенерацію робимо сканером Launch CRP919. Для цього заходимо в розділ «Сервісні функції» і вибираємо регенерацію DPF. Під час виконання сервісних функцій треба бути дуже уважним і дотримуватись інструкцій, які дає сканер. Шукаємо марку Sprinter, так саме марку, бо всі буси, вся комерція від Mercedes, вона занесена, так скажемо, в окрему марку Sprinter. Вибираємо з 13-го року випуску, у нас 16-й рік випуску, 3 літра дизель на автоматі. І далі вибираємо регенерацію на місці. Бачимо повідомлення, в якому вказується, при яких умовах вже можна і потрібно виконувати примусову регенерацію сажового фільтра. У вас присутні помилки в блоку управління двигуна по забитості сажевого, і у вас коефіцієнт наповнення сажевого більше 10 грам або більше 130%. Якщо такі умови є, тиснемо так і продовжуємо. Прогортуємо вниз і бачимо, що коди несправностей по сажевому у нас актуальні. Забитість сажевого у нас більше як 130%, а саме 300 і більше 10 грам. Розрахункове значення там 24 або 26 грам. І остання регенерація відбувалася у нас більше 2000 км тому, а має відбуватись до 1000 км. Відповідно, нажимаємо так. З'являється повідомлення, яке попереджає, що регенерація сажевого – це досить небезпечний процес при високих температурах, тому треба бути обережним. Далі бачимо, для виконання регенерації необхідно, щоб були дотримані всі умови. Селектор переключення коробки передач має стояти в паркінгу або в нейтралі. Температура перед сажевим фільтром має бути більше як 180 градусів, а бачимо, у нас 162 недостатньо, і температура охолоджуючої рідини має бути від 60 градусів. Також ще важливо, щоб був достатній рівень палива в баці. Отож, трошки треба погазувати на місці, щоб підняти температуру перед сажевим. Температура піднялася і здавалося, от-от регенерація має запуститися, але вона не запускається. Я декілька разів тиснув на кнопку далі, а нічого не відбувається. А все тому, що я також неуважний і треба дотримуватись всіх інструкцій, що дає нам сканер. У нас вже всі умови були виконані, крім одної. Останній пункт, можете побачити, там пише виключити ДВС і включити запалення. Тож, виключаємо двигун, включаємо зразу запалення, і після того нас сканер пускає на наступний етап. Запускаємо двигун тепер, і з'являється ось таке повідомлення, де нас просять включити ближнє світло фар, підігрів заднього стекла, включити вентилятор на максимальну потужність, включити або пічку, або кондиціонер в залежності від температури на вулиці. І для продовження нажимаємо клавішу ОК.
І знову з'являється попереджуюче вікно, в якому описано, що регенерація може тривати до 35 хвилин, оберти будуть підняті до 1800. Також на педаль акселератора нажимати не можна, капот має бути закритий. І в випадку, якщо треба вам терміново перервати регенерацію, ви можете або виключити запалення, або витягнути сканер з роз'єму, або нажати на тормоз, або ж щеплення. Як бачимо, регенерація успішно запустилась, піднялись оберти двигуна. Тепер залишається чекати і спостерігати за параметрами. Бачимо тут описані варіанти завершення регенерації. Можна або виключити запалення, або нажати кнопку далі, або вже має пройти 35 хвилин, або мають змінитись оберти двигуна. Бачимо, у нас 0 грам сажі, тому нажимаю кнопку далі. Регенерація у нас завершена, але далі продовжуємо уважно читати. Сканер підказує, що необхідно дочекатися, коли температура перед сажевим фільтром знизиться нижче 400 градусів. Після того можна почитати помилки з боку управління двигуна, чи немає по сажевому їх, і глянути на коефіцієнт наповнення сажевого. Має бути менше 50%, тоді регенерацію вже повторно можна не запускати. Отож, регенерація відбулася успішно, оскільки автомобіль до цього процесу їхав погано, не мав відповідної динаміки, а після регенерації машина поїхала добре. Отож, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього процесу регенерації сажового фільтра, якими сканерами користуєтесь, якими виконуєте різні сервісні функції, які роблять, не роблять ті сервісні функції, буде цікаво почитати. А кого цікавить такий сканер чи багато інших, в описі під відео буде посилання на наш сайт. Всім удачі!